Машка,
Сьогодні в тебе особливий день.
тому що шістнадцять років буває раз у житті.
Бажаю, Машка, тобі всього найкращого, багато сексу з Олегом, щоб в школі все получалося, щоб нормально закінчила одинадцятий клас, щоб здала З Н О, поступила куди ти хочеш. Ну, правда, ти ще нікуди не хочеш, ну то таке, захочеш. Коротше, знай, щоб в тебе цей рік був успішним і благополучним.
Поспішай дорослішати.
Залишайся такою гарною, позитивною, хорошою, якою ти є і була.
Нехай життєвий шлях буде легким і мрії збуваються.
І мрії збуваються.
Нехай по житті тобі трапляються лише хороші люди.
І саме основне, що хотілося б тобі побажати.
Щастя, здоров'я!
Щастя, здоров'я!
Щастя й здоров'я!
Гарно.
Щастя, здоров'я!
Щастя, здоров'я!
Щастя, здоров'я.
А, я звідси не вийду, або виїду.
Щастя, здоров'я!
Щастя, здоров'я, всього тобі самого найкращого.
Дорога Маша, ми з тобою дружимо вже не перший рік. І з кожним днем я ще більше впевнююсь, що ти справжня подруга. І за це я тебе дуже люблю.